У 18-19 століттях земля приносила високу ренту їх власникам. Вона дозволяла утримувати замки та величезні маєтки. Саме земля була тоді найціннішим капіталом. У царській Росії найдорожча земля була в Україні. Будівництво залізниці у 1900 році підвищило вартість землі, що є класичною перевагою транспортних інвестицій в аграрних країнах. Згідно з графіком, який відображає залежність вартості землі від відстані до залізниці, видно, що в Україні ціни коливалися в межах 100-150 рублів за десятину. У ті часи корову можна було придбати за 3-5 рублів, тобто один гектар землі коштував стільки ж, скільки 30-50 корів. Сучасною мірою за один гектар землі можна придбати 2-3 корови. На початку ХХ століття до влади прийшли більшовики на чолі з Леніним. Одразу після революції у 1917 році вони видали перший законодавчий акт радянської Росії – декрет про землю.